За всю 40-літню історію WrestleMania відбувалось багато чого знакового. Появи спеціальних зірок, культові моменти і, звичайно, матчі. Але стрік мерця, як на мене, виступає окремо від них. Взагалі, напевно, одним з перших, що прийде вам в голову при слові WrestleMania, це буде мертвець і його серія перемог, яка розпочалась на 7-й манії 1991 року. Зараз же серія вже не так актуальна, як була тоді, але напередодні ювілейної 40-ї манії я вирішив зробити топ найкращих матчів Тейкера на цій головній події року. І перед цим хочеться зауважити, що перше, цей рейтинг побудований за такою формулою, де до оцінки з кейдж матчу я додав помножену на 2 оцінку Мельцера і з цього рахував середнє арифметичне. Друге, матчі Тейкера на 7-й та 34-й манії не там, не там не були оцінені. І третє, це те, що матчі Тейкера на 8-й, 9-й, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й, 19-й, 20-й, 22-й, 31-й і 33-й не були оцінені Мельцером. Не знаю чому, але попри це рейтинг найкращих вже сформований і повністю доступний по посиланню в закріпленому коментарі. В цьому ж відео я розповім вам про десятку найкращих матчів Тейкера на Манії. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо. І розпочнемо з матчу проти Ріка Флера на 18-й манії. Тоді він був співвласником WWE і був розлюченим втручанням трунаря в матч Рока. На No Way Out настала черга Флера втрутитись в матч Рока проти Тейкера, що коштувало до останньому перемоги, коли він ударив його свинцевою трубою. Потім в бажанні побитися з Роком мертвець напав на кількох членів сім'ї Флеєрів, зокрема на його сина Девіда, а також на Арна Андерсона. Зрештою, Флеєр погодився на матч, і він був чудовим. Однак напередодні цього поєдинку Рік не був впевнений у собі за лаштунками. Він відчував величезну невпевненість у собі, вважаючи, що вже не той виконавець, яким був у минулому, і не зможе відповідати цій події. Але попри це, події в матчі були досить кривавими і напруженими. Вбивця легенд проти Тейкера далі. Могло на початку здатися, що трунар в цьому матчі виграє. Молода кров – наймолодший головний чемпіон. Зрештою той, хто, здавалось, його вбив. Але на боці мерця були надприродні здібності та досвід. Те, що не вистачало Ренді Ортону, оскільки це був його першим одиночним матчем на Манії. Попри це, на головній події вони показали дуже достойний матч. На той час це, напевно, був найкращим у їхній кар'єрі. І це незважаючи на те, що за день до культового поєдинку з трунарем він пропустив вирішальну репетицію через нічні витівки з друзями. Наступний у нас невеличкий спойлер – перший матч гравця проти мерця на Манії, а саме на 17-й.
Багато хто каже про неї, що вона одна з найкращих, і не погодитися буде важко. І цей матч був також одним з найкращих. Але він, як виявилось, не входив до початкового плану на Манію. Напевно, це і зумовило те, що багато фанів часто забувають про нього. Признаюсь, і я не думав, що він тут буде. Але попри це, повторюсь, бій у них був класний. Причому це говорить і сам Трунар, котрий зізнався, що був щасливий змагатись з кимось його якості в порівнянні з деякими з його колишніх опонентів. Далі у нас матч проти Батіста. Для початку хочеться нагадати, що цей матч відбувся не зовсім під проводом матч за стрік. Мертвець сам кинув виклик Дейву за титул чемпіона світу. Взагалі, востаннє, коли Трунар проводив матч за титул чемпіона світу на найбільшій сцені, то переміг Психосіда і став чемпіоном WWE. І цей раз не став виключенням. В жорстокому і безпринципному матчі мертвець взяв гору над звіром, став чемпіоном та продовжив свою серію перемог. І це незважаючи на те, що той же Батіста був засмучений тим, що їх не впустили в мейн. Я дуже засмутився, що ми не були головною подією. Я просто відчував, що ми повинні були бути. Ми на це заслуговували. Ми встановили певні віхи, і я знаю, що з обміном титулів і всім іншим це був просто більш значущий матч. Я також відчував, що мертвець заслуговував на те, щоб стати головною подією, і повинен був йти останнім. Тож у мене був певний камінь за пазухою. Здається, це був Сіна Шон. І я просто не міг. Я відчував, що нас відібрали перше місце, а воно повинно було бути нашим. Я відчував, що наш матч говорить сам за себе. Гадаю, це був найкращий матч вечора. Я просто відчував, що Тейкер мав бути останнім, що люди побачили тієї ночі. Тому в мене був осколок на плечі, і я був трохи засмучений тим, що ми цього не зробили. Наступний матч на 24-й манії. Трунар проти забороненої суперзірки. Взагалі, build-up до цього матчу почав створюватися майже за рік до неї. Вигравши свій другий кейс гроші в банку містера Кеннеді на Backlash 2007, Едж вкотре шокував світ, вигравши головний титул у важкій вазі у трунаря в одному з епізодів SmackDown, після того, як той вистояв у жорстокому матчі проти Батісти та отримав неприємні бампи від Марка Генрі. Далі мертвець відпочивав від травм, щоб відновити протистояння з Батістою і виграти клітку знищення 2008, щоб отримати право зустрітись з Еджем у поєдинку на манії за титул. Сам же матч вийшов, як на мене, трішки переоцінений. В десятці він повинен бути, але ну не на шостому місці так точно. До речі, цікавий факт. Едж нервував перед матчем, про що ніхто не знав. Він сприйняв цей момент настільки серйозно, що не дивився жодного поєдинку на шоу тієї ночі, оскільки не хотів, щоб вони вплинули на його плани щодо головної події.
Далі у нас другий з трьох матчів гравця проти мерця на Манії, тепер вже на 27-й WrestleMania. Взагалі варто відмітити, що їхні матчі на Манії були одними з найкращих за всю їхню кар'єру. І цей бій не став виключенням. У 2011 році після тижня спекуляцій Тейкер повернувся до компанії. Його перервав гравець, який вийшов на ринг, щоб протистояти йому. І через кілька секунд вони обидва повернулися до вивіски WrestleMania, щоб повідомити про свої наміри. Так, все просто. Але що цікаво, WWE під час цього протистояння взагалі не згадували про їхній чудовий матч на 17-й манії. Попри це, їхній матч на 27-й манії No Holds Barred вийшов справді чудовим і жорстоким. Triple H завдав стільки шкоди під час бою, що трунар не зміг навіть стати на ноги. Це допомогло створити умови для продовження їхньої загальної історії наступного року. Хоча це мало сенс, багато людей не знають, що Вінс Макмен ненавидів цю ідею, і обом чоловікам довелось боротись з босом, щоб це сталося. Матч на 29-й манії проти CM Панка в нас наступний. Взагалі тоді 2013 рік для Straight Edger розпочався не найкращим чином, оскільки його 434-денне правління в якості чемпіона WWE скінчилося перемогою Рока. Але він недовго сумував, оскільки у випуску Raw, який відбувся 4 березня 2013 року, Панк виграв у чотирьохсторонньому матчі проти Ренді Ортона, Шеймуса та Біг Шоу і здобув право зустрітись з трунарем на WrestleMania 29. Але для того, щоб матч на ній був ще краще, Панк вирішив трішки підсолодити їхнє протистояння. І використав для цього смерть багаторічного менеджера трунаря Пола Берера. До цього викрав фірмову урну і фактично грався з нею, влаштовуючи мерцю ігри розуму, кажучи, що той може втратити свою серію через дискваліфікацію чи каунтаут. Тобто він був замотивованим зробити рахунок 21, але не вдалося. В чудовому матчі вони показали свій максимум і заслужено потрапили на четверте місце цього топу. І ось на третьому місці у нас третій матч гравця проти трунаря на Манії. На цей раз на 28. Цей матч цікавий тим, що він відрізнявся тим, що мертвець сам попросив про матч-реванш, оскільки Triple H жорстоко побив його в попередньому році, після чого програв матч. Трунар не хотів, щоб люди запам'ятали його як хлопця, якого винесли після перемоги на Манії. Гравець спочатку не погодився, але після того, як Тейкер взяв іншого на понт і сказав, що Майклс краще за Ейча, погодився і сказав, що це буде матч «Пекло в клітці», котрий був вище всяких похвал. Окремо варто виділити участь Шона Майклза, найкращого друга Тейкера, котрий також вніс свій внесок в те, щоб streak все-таки перервався, але не вийшло. І, звичайно, фінальні обійми, які точно означали кінець ери величних Шона, Мерця та Трипл Ейча.
На другому місці у нас матч проти Шона Майклза на 26-й манії. Відразу скажу, що цей бій мені більше сподобався, ніж той, що буде на першому місці, про який ви вже напевно знаєте. Все через те, що на ньому були дуже високі ставки. Під час церемонії нагородження Slammy Awards 2009 року Майкл сказав, що хоче ще один шанс проти Андертейкера. І ця одержимість з ним була на Королівській битві 2010 року, коли він хотів виграти, але не вийшло. Тому він просто і безцеремонно втрутився в матч клітки знищення, в якому мертвець захищав свій титул і завдав суперкік тому, що дало змогу Джеріко утримати Тейкера. Цей програш все-таки змусив мерця погодитись на ще один матч проти них, але з умовою стрік проти кар'єри. Майклс погодився, і вони знову показали ще один крутий матч, який був наповнений емоціями та цікавими моментами. Після ляпасу Тейкеру і найсильнішого тумбстоуна мертвець продовжив свою серію перемог до 18-0. Ну а ось переможець. Матч, який багато хто вважає найкращим в кар'єрі трунаря, найкращим матчем на манії взагалі, враховуючи вплив двох легенд, які брали участь у такому шедеврі. Добро проти зла, світло проти темноти. Вічне протистояння, яке було яскраво представлене на 25-й манії, в просто офігенному матчі, яке падлюка Дейв Мельцер не захотів поставити 5 балів, хоча він повністю заслуговує на це. Щоб повністю оцінити ці матчі, ви повинні розуміти, що був просто момент, коли люди, які приймали рішення у WWE, думали, що ми з Андертейкером ніколи не будемо боротися. Він занадто великий і зловісний, а я занадто маленький і крихкий. І тому, коли все звелося до того, що ми з ним стали хлопцями, які були наріжним каменем WWE протягом двох десятиліть, це було досить круто. Не знаю, чи я коли-небудь проводив ідеальний поєдинок, але той у Х'юстоні був до біса близьким до цього. Це спрацювало, і я не міг придумати кращої суперзірки, з якою я міг би це зробити. А на цьому відео закінчується. Повторюсь, на повний список всіх матчів і їх оцінок ви зможете подивитися, заглянувши в закріплений коментар. Якщо відео вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.